Привіт, друзі! Ну що, як бачите, я вже на машині. Насправді відремонтували її ще тиждень тому, тому я вже давненько працюю. Треба було обкатати, перевірити, щоб все було класно, працювало, щоб печечка гріла. От, коротше, моєчки, морози, все вже пройшло, все клас, все працює. Що ж було з машиною? Розкажу вам коротко. Значить, була помилка по лін зв'язку керування електричною помпою охолодження силової установки. Через посхо-, через пошкодження в проводці, в косі, сигнал між блоком керування та помпою передавався з перебоями або зникав. Помпа не отримувала коректних команд і постійно працювала в аварійному режимі. Через це зріс, через це зросло енергоспоживання. Як мені писали в коментарях, було таке припущення, але можу вас запевнити зі свого досвіду останнього тижня роботи, коли було мінус десять, зарядився я до ста відсотків, нічого не змінилося. Все так же автомобіль проїжджає до двохсот кілометрів, витрата зросла більше тридцяти кіловат годин на сто кілометрів. Наступного тижня передають мінус двадцять, перевір-, <laughs> перевіримо, як автомобіль буде поводити себе в мінус двадцять. Так, обігрів салону не вмикався, бо система не отримувала дані про темпера-, температуру теплоносія. Проводка продзвонювалась як справна, але при підключенні системі через приховані пошкодження систем... сигнал порушувався. Пробували міняти і помпу, і блок керування без результату. І як це все вирішили? Повністю перебрали та відновили проводку. Тобто всю косу проводки з цієї сторони, з тієї сторони зняли бампер, все повністю перебрали, заново зібрали і, коротше, все. Після цього зв'язок відновився і система запрацювала нормально. Коротше, тепер можна сказати, що всі наслідки неякісного ремонту після Д Т П в Китаї. Д Т П тут було дуже легке, тому що прям великих слідів пошкоджень немає. Але тепер нам відомо, да, що був пошкоджений і поміняний радіатор, поставлений з Доріста. І вирівнював я кастер переднього правого колеса. Вирішилось це дуже легко заміною, звичайною заміною а, нижнього серповидного рычага. От. Ну і так, проводочку перебрали. Тепер я сподіваюся, що проблем по машині не буде. Але вчора, позавчора, да, <laughs> буквально, у мене перестав працювати омивач переднього лобового скла. І я такий думаю, чорт, блядь, тільки все почині відремонтували. Опять щось зламалось. Коротше, заїхав я на моєчку, помив машину, їздив, їздив, їздив. Цілий день нажимав на цей рычажок, думав, ну може ж проб'є його. І ввечері все запрацювало. Коротше, ну от така машина. Не знаю, не знаю, що ще сказати. Звісно, ви мені писали, там все, пора її виставляти на авторія, уже все, це, коротше, китайський шматок лайна. Я з вами, звісно, не погоджуюсь, тому що До сих пір отримую від цього автомобіля задоволення. Жодного разу я ще не пошкодував, що я її купив. Звісно, так я взяв її, як я взяв її по низу ринка після Д Т П. Створила вона мені деякі проблеми, але це, в принципі, нічого в цьому поганого, тому що, купуючи будь-який автомобіль, ну не може бути такого, що ти взяв, їздиш і ніколи нічого не трапляється. Тим більше вже проїхав я вісімнадцять тисяч кілометрів, автомобіль вже не новий. Скоро в мене перше планове Т О на двадцяти тисячах, це буде заміна мастила в редукторах. От. Всі ви знаєте, що на офіційному Zeekr сервісі це коштує майже тридцять тисяч гривень. Регламент заміни масла в редукторах двадцять тисяч кілометрів. І якщо порахувати раз на двадцять тисяч, е, по тридцять тисяч гривень, то це виходить, блін, це як я на Ягуарі масло міняв. Це те ж саме. І, звісно, я буду лити не оригінальний, а замінник, якісний хороший замінник від Castrol. Це буде коштувати, ну, як мінімум вдвічі, а то й втричі дешевше. Як я з цієї машини не вижимаю всі соки, я не весь потенціал восьмисот кінських сил з неї якби не дістаю, тому я думаю, що якщо я раз в тридцять-сорок тисяч буду міняти, то нічого з нею не станеться. Я в цьому впевнений. І так, ремонтував я свій автомобіль а, в компанії E V-Zone. Знаходяться вони на вулиці Приколійна. А, значить, там ви можете і зробити планове обслуговування, і відремонтувати будь-які поломки. Також у них є розбірка. Коротше, якщо у вас є якісь проблеми, бо до мене вже багато людей звернулись, що в них і пічка не працює, і якісь помилки. Також там можна перепрошити автомобіль на українську мову, встановити сім-карту. Коротше, повний спектр послуг, повністю по Zeekr, по будь-якому можна, значить, знайти в компанії E V-Zone. Заплатив я за ремонт триста доларів. Отак от. Мені, я вважаю, що дуже пощастило, що нічого не було критичного. Я залишився дуже задоволений. На наступному тижні я заганяю автомобіль до них же на встановлення української мови собі. Зараз в мене стоїть англійська. Ну, в принципі, нехай буде і українська, тому що при продажу автомобіля, я думаю, що це буде, може, деяким плюсом. Тому, коротше, катаюсь, кайфую. Звісно ж, в мороз мінус двадцять, як пам'ятаєте. Я хотів зробити тест зимової гуми. І якщо у вас є Zeekr нуль нуль один на преміальній зимовій гуми, гумі, це Michelin, Contic, Bridgestone, Goodyear. Ми зробимо порівняльний тест, як працює зимова гума в лютий мороз і сніг проти моєї Triangle, звісно ж, проти корейської, може. Ну, коротше, подивимось, наскільки сильна різниця між преміальними брендами і, давайте так, між преміальними європейськими брендами зимової гуми і преміальними китайськими брендами гуми.
Тому що в мене Triangle, який вважається преміум Китай. Отак от. На цьому ще новини не закінчуються, тому що Ярік, <laughs> Ярік продав свою тачку і вже на днях ми купили нову, новий апаратик, як він і мріяв. Це от він стоїть. Це Теслочка Model S. Ви бачите, що вона виглядає класно. Не буду багато розповідати і закидувати спойлери, тому що огляд цього автомобіля буде все-таки у Яріка на каналі. Дуже я за нього радий, що його мрія збулась. Довго він до цього йшов. Я вам так скажу, купили ми цей автомобіль без огляду. <laughs> Навіть не бачили його, навіть Ярік в ньому ні разу не сидів, а просто так, алло, забираємо. А знаєте що? Тому що ми подивились фотки, а там людина стоїть зимова гума Triangle, і ми такі, ні, ну це по-любому нормальний чоловік, правильно? <laughs> А це, звичайно, жарт, але Ярік теж ганяє на Triangle. До речі, автомобіль у нього задньопривідний, і це значить, що в таку погоду він не знімає багато контенту, я думаю, по своїм замовленням, тому що коли в мене була така ж сама Теслочка Model S, але якщо ви пам'ятаєте, це була ще дві тисячі тринадцятого року перформанс задньопривідна, то коли я працював взимку, це була капець яка проблема. Просто заїжджаєш у двір і все, і звідти ти вже не можеш виїхати. І було частенько таке, що пасажири по бізнесу, по блеку просто виходили і штовхали мене, бо інших варіантів, в принципі, і не було зі мною поїхати. <laughs> Ти сів і все, і ми сидимо всі вместе. Тому я за рулем, вони толкають. Я думаю, що Ярика чекає та сама історія на його апараті. Хто буде, хто бажає прийняти участь в зимовому тесті зимової гуми, напишіть мені в особисті в Telegram, номер мій є в описі до цього відео. І також, звісно, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, а в цей раз їх багато, тому що там просто сотні лайків на деяких, на деяких коментарях. Дуже класні, смішні. Дуже я вам вдячний, що ви пишете. Звісно, намагаюсь відповідати абсолютно всім. Неважливо, скільки там, тисяча коментарів, п'ятсот, вісімсот. Намагаюсь відповідати кожному. Е, ну і, звісно ж, підбиваючи підсумки цих самих коментарів, ви їх бачите на екрані, і автори цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Ну а вас, друзі, вітаю з Новим роком. Нарешті ми дочекались класної сніжної зими. Всім бажаю в цьому році, хто, хто собі загадував купити нову тачку, от якраз бажаю, щоб в цьому році у вас все вийшло. Те, як Ярік купив цей автомобіль, ми розкажемо трішки пізніше. І кожен з вас зможе скористатись цією дуже вигідною пропозицією, як, як де взяти гроші під нормальний відсоток, на просто класних умовах. Про це буде повноцінна рекламна інтеграція, і я думаю, вам сподобається. І кожен, у кого немає свого автомобіля, але він хоче це зробити і не знає як, я думаю, що багато хто цією пропозицією скористується. Чекайте.